Івано-Франківськ залишився без ялинки. Головна новорічна окраса Прикарпаття впала, не витримавши штормового вітру. Буревій розійшовся в ніч з суботи на неділю. Тоді на Вічевому майдані нікого не було, тому від поваленого дерева ніхто не постраждав. Уже вранці комунальники взялися прибирати наслідки негоди. Івано-франківці подібних випадків не пригадують. Дехто вбачає в цьому містику, адже в державі зараз не до святкувань. Інші звинувачують комунальників, мовляв, ті погано змонтували дерево.
Сам Всевишній щось, напевно, захотів. Я подумала, що не до свят таких дуже. Я собі так подумала, а воно так і вийшло.
Вітер був сильний, але це все одно. І це халатність тих, що там приварювали це кріплення.
Комунальники запевняють, ялинка була закріплена добре, як і всі попередні роки. Втім, буревію це не завадило зробити свою лиху справу. Пожежі уникнути вдалося, спрацювали автоматичні вимикачі на гірляндах.
Сильний порив вітру був, буревій пройшовся і не витримала опора, зломило. Було 7 тросів прикріплено, але в зв'язку, я кажу, ще раз повторяю, що в зв'язку з цим буревієм троси порвалися.
Відновити головну новорічну окрасу міста вже неможливо. Гілки зламані, іграшки потрощені. Наразі комунальники підраховують збитки. Загалом ялинка встигла простояти в Івано-Франківську понад місяць. На початку грудня 20-метрове дерево привезли з Надвірнянського району.